Вітаю всіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий працювати, правда, дистанційно, але все одно у нас буде справжня жива розмова із Іриною Вихованець або FIЇNKA. Чуєте нас, Ірино?
Чую, чую добре, дай Боже здоров'я.
Дай Боже віку. А, амбасадорка Гуцульщини, співачка і просто чічко прехороша у нас сьогодні в студії, пісні якої набирають максимальної популярності в Україні.
<laughs>
Я сподіваюся, що це тільки, тільки такий йде у вас розгон. Але знаєте, перше питання, як до амбасадорки Гуцульщини, скажіть, будь ласка, мій кум родом із Долинського району Прикарпаття. Так, він гуцул чи ні?
Ага.
Бо ми на нього кажемо гуцул, а ми не знаємо достеменно, як це.
Е, е, ні, е, то, то, то бойко, то вже бойки е, на Долинщині. То кажуть гуцули, що е, аби ти з бойками родичався, це такі прокльони гірші. <laughs>
<laughs> Все, але знаєте, його, його позивний є Гуцул, все-таки він зараз служить в Збройних силах України, і я передаю.
Залежно де, до речі, залежно де. Якщо десь там ближче до Вигоди, то можемо казати, що гуцул.
Він каже, з мого села починаються Прикар... вже Карпати. За городом в нього вже гори.
Ну то все, то ведей гуцул.
Гуцул?
Ведей вже гуцул.
Все, ну все добре, добре.
<laughs>
Тоді, значить, ми не помилились в його визначенні. Е, пані Ірино, ем, Ірино.
Так.
Ірино чи FIЇNKA, до речі, що, що більше до душі?
Та як собі хочете?
От особи... Ні, а от особисто, от особисто самі, що ближче до душі лежить?
Ні, ну особисто то я Ірину, мене так хрестили, але розумієте, FIЇNKA то для мене теж дуже близьке, бо якраз в горах мене так називають, бо FIЇNKA то похресниця, а так мене називав, бо я приїжджала до свого хресного, ну, Нашка в гори. І він казав, FIЇNKA моя приїхала, FIЇNKA, і все, і це для мене теж дуже близьке.
Угу. Е, нарешті я зрозумів значення цього слова. <laughs> FIЇNKA, це, це похресниця.
<laughs> Так я нехитрим способом вирішила пояснити глядачам.
<laughs> Чудово. Е, який зараз графік у Фіїнки, в творчої Фіїнки? Де була, що виділа?
Добре, що запитали, що в творчій, бо такої фіїнки, то вже та пуста фіїнка не приїхає до родини.
<laughs>
Е, де була, що виділа? Зараз FIЇNKA буде мати трошки концертів, їде у Прагу. Бо ж так гарно про себе в третій особі говорить, їде у Прагу <laughs> сьомого червня. Хто там є, родини, колезі, скажіть, що буде файний концерт, приходіть. Е, що, релізи виходять один за другим, як дикі, слава Богу, пишуться пісні. <laughs> Е, ну і що, будемо щось планувати трошки по Україні, трошечки погастролювати, бо забанувала за концертами, треба їхати, до вас треба їхати, всюди треба їхати.
Треба до Вінниці, так, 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 обов'язково ми чекаємо. Е, скажи, будь ласка, встигаєш творчість, родина, от поєднувати ці речі?
Встигаю, встигаю. Та, знаєте, хто хоче, той може.
Ну, я знаю, що жінки з тої частини України, з Гуцульщини, вони такі беручки до роботи, вони встигають сюди дійсно.
<laughs> Все нормально. Ну, насправді так, доставку їди ще ніхто не відміняв, <laughs> навіть на Гуцульщині.
<laughs> Е,
Бо то вже таки геть все не встигну зробити.
знаєш, я, я готувався до твого інтерв'ю, я багато дивився інтерв'ю з тобою, так, читав про тебе, і м, якісь такі, в одному з інтерв'ю ти сказала, що ми так вже непомітно перейшли на ти, це нормально, я думаю, так?
Ага.
Не, не ображаєшся на мене.
Це, ну, це дуже добре, та, та, та.
Все, добре.
Ну, вже така старша жінка, та.
А, в одному інтерв'ю сказала, що ем, ти не дуже любиш соцмережі, от не дуже встигаєш там працювати.
<laughs>
Є в тебе помічники в цьому плані, тому що соцмережі зараз, ну сама розумієш, це просто те, що максимально може витягнути творчу людину на інший рівень.
Та, та. Я така, я така прекра людина в цьому плані, я їх не люблю, але нікого туди не пускаю. <laughs> Ну, я просто, е, вже набила руку, так би мовити.
<laughs>
І вже воно, мені здається, все легше, знаєш, зараз міняються тут ті алгоритми Інстаграму, мушу то все сама співати, але я люблю дуже цю комунікацію з людьми, і я не, ну, я не можу когось посадити на свою там сторінку, умовно, бо я хочу це переписати, мені можуть написати, і коли будете в нашому місті, паралельно фінку, рецепт голубців тих добрих, що ви мені розказували. І я не можу відмовити, я скину і розкажу за той рецепт.
Ага.
Не всім фізично встигаю, але кому встигаю, тому відписую завжди.
Ну, є люди, які постійно стежать за тобою, і ти постійно, ну, вже такі, як інстаграмні друзі, можливо так сказати.
Є, є, дуже багато, дуже. І справа в тому, що я їх так якби впізнаю тільки по цьому такому колечку, що вибиває коло <laughs> в цьому в Директі.
Угу.
Коли десь вони мене бачили, я там якесь місто прийшла, кажу, це ж я вам писала, я така, а, то ви, я кажу, ну, але ви мені скажіть, за що ми переписувались, я згадаю. Тако на, на фейс згадати не можу, бо багато.
По темі розмови більше.
А про нашу розмову точно не забуду. Так.
Ага. А скажи, будь ласка, крім тих добрих людей, які пишуть, є ще, певно, і люди, які невдоволені, можливо, там.
Та є, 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 я все ставлю свічку їм за здоров'я у церкві.
Та. Як, як, як от, скажи, будь ласка, такий рецепт, як от нормально реагувати на критику, я не знаю, можливо, навіть на нездорову критику, от як нормально її сприйняти і а, пустити, хай йде десь повз.
Мгм. Дивіться, тут таке питання, якщо у вас все нормально з самоіронією, ви просто неуразливі. Хоч світ хай завалиться, хай кажуть там, що хто хоче, ти собі своє знаєш, та й все. Дякувати Богу, десь мене боженька якусь чакру ту поцілювала, де відкривається ця самоіронія, і мене, ну, без мене зачіпає. Я набуваюся навіть між тим почитати, що люди собі там роблять, говорять, а до мене люблять домахатися. Це навіть приємно.
А що пишуть? До чого домахуються? Що, що не подобається?
Ой, е, е, в основному най-, найтаке поширеніше це, це, це діалект, до речі. І, і якраз це стало таким, м, моїм поштовхом до творчості. От бачите, ну, хейт це деколи на користь, бо люди почали казати, що це за мова, чого не державною і так далі, і що це там, е, поляки і румуни, а я і приблизно цієї мови навіть не знаю.
І це так якби поштовхом стало для того, щоб більше це популяризувати, розказувати, співати про то, кричати всюди, що це є частина української мови і що то варто цікавитись діалектами своєї культури, своєї України.
Де найтепліше тебе приймали? Можеш сказати, от місто?
Ой, найтепліше.
Да, от де от ти, от, от перше, що вискакує.
Ну, якщо кажу, що в рідному Франківську, е, ну, щоб так, щоб мене здивувало, наприклад, до речі, до речі, зараз підлижуся трохи, але то факт. І ми були у Вінниці. І чи то, що я здалека їду, люди так сильно плескали, аж руки червоні були, що так, <laughs> чи то, що не, не, не думали, що я туди доберуся вже нарешті, ті самі прихильники з Інстаграму і так далі. Ну, Вінницю згадую дуже тепло і дуже хочу вернутися. Мені направду дуже сподобалось.
І ми теж, ми теж чекаємо. Нагадую, FIїNKA, Ірина Вихованець, амбасадорка Гуцульщини, співачка у нас сьогодні в ефірі. Це такий ексклюзив. Е, давай ми перейдемо зараз до твоєї такої роботи, <clears throat> роботи в інтернеті. От Ліжник Т В, як, до речі, він зараз себе почуває, е, цей проект?
Ну, все, Ліжник Т В вже все. Вже закрита історія.
Все.
Я просто свого часу зрозуміла, що треба вміти поставити крапку на тому. Вже розкриті всі карти, хто я, що я, відки я. Бо було дуже багато питань, дуже багато інтриги, що це за голос за кадром, хто це взагалі така, чи це вона знімає в житті, чи вона десь там в селі сидить. Вже дуже багато всього люди знають. І тому я, я для себе вирішила, що треба вміти вчасно зупинитися, щоб воно залишило після смак такий хороший. А коли вже що багато, то не здраво. Ну і плюс по Ліжнику Т В, є така, є тут така моя гордість велика. Одна дівчина наша з Івано-Франківська написала і захистила наукову роботу по діалектах. Тобто вона дослідила всю за творчістю Ірини Вихованець, ще й виграла там Академію наук України. І а що ще треба? <laughs> Подумала я. І думаю, буду вже собі, певно, я співала, буде вже того ліжника. Але люди банують.
А, але ж назва яка? Ліжник.
Ліжник. Так, так. Ні, я, я навіть, до речі, от на Ютубі канал навіть не змінювала. Там вже з'явився це як музичний канал, тому що там, ну, пісні, релізи.
Мгм.
Але я навіть не змінювала назву для таких, е, для найпалкіших прихильників, бо всі знають, що починала я з цього ліжника, і хоча це вже музика, пісні, люди думають, чого це Ліжник Т В, хто новий прибув <laughs> на канал і не знав про цей проект. Але це вже так навіки вічні залишається зі мною. Я вже сама той ліжник і є.
І,
<laughs>
Ірино, в чому, от, на твою думку, унікальність Гуцульщини? Ти поїздила Україною, ти побачила, так? В чому унікальність гуцуль-, гуцульського колориту, от взагалі оцієї території і цих людей?
Ну, я можу так судити, м, напевно, з тим, що пощастило територіально, направду, що тут гори і так далі. І на нас не мало такого впливу радянщина, ми щасливі люди. Тому що ні колгоспи там не створювалися як такі, бо в горах попробуй то зроби, там хата від хати за кілометр.
Угу.
І, і відповідно, культура змогла зберегтися. Москаль не вплинув. Ми, ну, насправді дуже пощастило з цим. Я думаю, що якщо б такого впливу не мало на інші кутки України, у нас би так само всюди позберігалася наша автентичність, унікальність. І тому все, що я зараз роблю, це от їжджу <laughs> з міста в місто і кажу, що добре, я така везуча, що я виросла тут, у зелених Карпатах, але нам треба всім навчитися знайти оцю свою автентичність. Ми зараз маємо такий класний шанс це все відтворити, як от дивіться, отаке во буде, отаке будете всі тако знати свою культуру. Давайте ми кожне місто, кожне село е, потрошечки, потрошечки прикладаємося і відновимо свою правду.
Так, де москаль не вплинув, там дійсно, там дійсно люди, люди краще живуть. Тут нічого не скажеш іншого. Ірина, я вже хочу перейти вже до, до безпосередньо до гуцулянки, так, до цієї такої найсмачнішої теми нашої розмови. Ну, найсмачнішої, у нас вся розмова смачна, але е, пісня Івана Поповича на вірші Андрія Демиденка «Гуцулянка», так, непопулярна пісня, я її, чесно скажу, почув тоді, коли готувався до ефіру, так, але я розумію, що я її чув все одно, ну, я вже так зосередився на ній безпосередньо.
<laughs>
А чому саме ти захотіла гуцулянку м, зробити кавер на неї?
Ну, найперше, оце, що ви сказали, вона не популярна. Вже з Поповичем, насправді, дуже багато і дуетів, і переспівів, це, ми всі знаємо Василину з Дзідзьом, «Між нами розлук не буде», «Золото Карпат» то взагалі гімн Карпат.
Угу.
Е, я от подумала, що ну, ну що ж я така буду, як всі, треба щось пошукати цікавіше. Е, і, ну, я не то, що я спеціально це шукала, воно якось само прийшло. Десь щось гортаючи соцмережі, вибиває мені просто там якийсь там умовно початок цієї пісні. І мені так сподобався мотив. Я знаю, що послухати вона, в яких вона руках зроблена, там нема цієї штуки, що там качала, як зараз говорять.
Та-та.
Але мене от вона прокачала. І я думаю, так це ж про мене пісня, про гуцулянку. Все. <laughs> Треба від імені гуцулянки думати, що та гуцулянка відповідала тому хлопові, <laughs> що приїхав. <laughs> І от і написалось. А потім вже довгий складний шлях <laughs> створення пісні.
А в чому, в чому складність і в чому <clears throat> цей от термін довгий?
Так. Комунікації.
Угу.
В комунікації. Ну, тобто Іван Дмитрович, він то в Львові, то в Закарпатті, то десь в Києві, то ще щось.
Його ще злови спробуй, так?
І, ну, це...
Так, і це ми звикли, там швиденько там переслали всіма цими файлами. Іван Дмитрович має сісти, подивитися, почитати спокійно, ніде не спішити.
<chuckles>
Але це затягнулося на рік, насправді, хоча пісню, пісню я написала в травні того року, ми домовились, в травні того року вона була вже й готова.
Мгм, мгм.
Так, і от якось так трошечки нам затягнувся процес, плюс я ж нормальні, адекватні люди, нам потрібні дозволи, авторські права і так далі. Ми законопослушні і, і так само артисти, які хочуть, щоб і наші права так поважали. Тому що ці всякі штуки, і от так затягнулося. І для мене це насправді цілий праздник, вихід цієї пісні, щастя <laughs> дуже велике.
Але бачите, там, де, там, де з'являються юристи, то це починає ставати дуже довгим, е, в часі.
До речі, так, так.
<chuckles> Е, як Іван Дмитрович Попович, ми так його називаємо, це метр, а, відреагував на от таку колаборацію, на таку, на, на такий кавер?
Довгий процес. Угу.
Коли він ознайомився з усіма деталями, вже все.
Е, та, та, та. Ні, Іван Дмитрович дзвонив і каже, гарно, гарно, каже Фіїнко, я тут даю слухати всім, кого вижу. <laughs> Він любить зібрати думку людей.
<laughs>
Він там десь заходив, умовно кажучи, в магазин і каже, а ну послухайте.
<chuckles>
І люди казали, писали свої відгуки, і мені потім він присилав, що люди кажуть, які відгуки. Я кажу, добре, Іван Дмитрович, лиш кажу, ніде не кидайте, бо ще не вийшло.
<laughs>
<laughs> Та й все. Е, загалом, е, ну, така цікава в нас співпраця вийшла. Е, на жаль, дуету не вийшло, так і зловити Івана Дмитровича, я кажу, давайте ми щось будемо з тим думати, бо то затягнеться ще надовго. І ми взяли голос, е, засемплували, зараз добре є техніка, все-все з старої версії.
Мгм, мгм.
Але я кажу, Іван Дмитрович пише, що це кавер або ремікс. Він то таке, щось то йому не підходило, все-таки написали, що дует. <laughs> Так що вийшло, що дует Івана Поповича, тому вона, ви побачите і на його сторінках, там на тих всіх Spotify, Apple Music, і у мене є, як дует вийшла пісня.
Дует, дует. Мгм.
Це ще навіть подвійно приємно. <laughs>
Так. Е, Ірино, е, Іван Попович, Альона Альона, Діма, так? Ну, це, здається, всі, так? Хто з ким є? Ну, дует, кавер і так далі.
Так.
Так, троє.
Хто третій, ви сказали?
Діма.
Який Діма? Що? А, господи, це ж ви копнули мою стару творчість таку?
Копнув, так. Я ж готувався, я ж говорив.
<laughs> Я аж припухла, це ще до Фіїнки було, це дуже давно.
<laughs> А, це до Фіїнки, добре. А, хто, е,
Так, я просто думаю, що за, за один Діма? Вже що це не Монатік чи що, я не пам'ятаю.
з ки- <laughs> Ні, не Монатік, там просто написано.
<laughs>
З ким ще хоч хочеш, чи є взагалі плани ще з кимось кооперуватись і зробити якусь пісню?
Є, звичайно, ні, ну, я багато кого слухаю, багато кого люблю, але то треба якось по-людськи до того підходити, бо і мені пише багато е, артистів. І от коли, ну, не маючи, ну, просто давай щось зробимо, то це дуже тяжко. Це, цей процес затягнеться на довгий час. Я би хотіла, щоб мені от прийде якась пісня, е, і я почую, відчую, що це з ким би пасувало зробити дует. Я запропоную дует. А в нас зараз взагалі дуже класно українська музика розвивається, але якщо так вже наголосити, кому я віддаю перевагу, я віддаю перевагу тим, хто завжди топив, робив українське і не змінював своє бачення в останні роки.
Не після двадцять другого року.
Так, так, так. Тому що і я така, і хотілося б з такими людьми співпрацювати. Ми будемо тоді одної мислі, це точно.
Я дякую за роботу. В нас уже, бачиш, майже двадцять хвилин пройшло, але я просто ще хочу, щоб радіослухачі...
Ого, так швидко.
Та, радіо, щоб радіослухачі послухали ще цю пісню, так? «Гуцулянку».
Ну, то здалося би, ну.
Да, для чого ми це все організовували?
<laughs>
Отже, для наших радіослухачів, для радіо «Місто над Бугом» у Вінниці е, пісня «Гуцулянка» від Фіїнки. Дякую, Ірино, е, за чудову, за чудову розмову.
Дякую, файно.
А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось в нашому ефірі.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.